Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. І тоді Він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми, які закінчуємо цей літургійний рік, черговий, який Бог нам дає, так як майже на кожній Євхаристії ми нагадуємо, що це є рік Б. І кожного року, коли ми маємо ці тижні, останні тижні, бо саме останній тиждень буде присвячений Христу Царю Всесвіту, і потім розпочинається новий період, церква нам показує через ці читання ці остаточні часи, цю парузію, цей прихід Ісуса Христа, і говорить про есхатологію, ось, тобто про прихід Ісуса Христа. Але тут не йдеться про те, щоб ми зосередилися на самому приході, тому що, так як Слово Боже говорить, ми не знаємо, коли буде цей час. Сам Ісус говорить, що не знає тільки Отець. Тому для нас важливо, щоб ми були готові взагалі на зустріч з Богом. І коли дивимось на оце перше читання з книги пророка Даниїла, Треба пам'ятати такий контекст цього читання, тому що євреї, вони спочатку думали, що має прийти Бог, Месія, і покарати всі язичницькі народи, тільки не їх. Але коли вони почали потрапляти в неволі, особливо це період неволі Вавилонської, тоді пророки почали говорити їм правду, говорячи, що вони теж грішать і вони також можуть понести кару за свої гріхи, за свої вчинки, за ідолопоклонство, за різні речі, да? За невірність передусім Богу. І це читання з книги пророка Даниїла, воно, звісно, перехрещується з Откровенням. Я колись говорив про те в одній з проповідей, що ми маємо зараз на очах таке свого роду більмо. І за наслідок гріха первородного ми добре не бачимо. Ми не бачимо так, як дивиться Бог. І тому певні речі для нас є закриті. І книга Откровення – це не тільки новий заповіт, не тільки остання книга Нового заповіту. Откровення – це, власне, також і пророка Даниїла. Тобто, що таке откровення? Це коли Бог відкриває нам правду через певні знаки, через певні події, які для нас, ще на сьогоднішній день не зрозумілі. Тому що, так я вже сказав, ми маємо цю сліпоту. Тому Слово Боже говорить, що прийде момент, коли зніметься з наших очей ця заслона. Коли ти почнеш по-іншому дивитися, бачити, розуміти, і жити. І я цих апокрифів, чесно скажу, не читав, але десь приблизно в другому столітті перед народженням Ісуса Христа з'явилися ці апокрифи, які не війшли до канону Старого Заповіту. І в них дуже, дуже багато є, власне, описано у ці остаточні часи. І звісно, що апокрифи, вони в якійсь мірі не є каноном, але вони в якійсь мірі теж показують оцей характер, показують цю духовність, яку переживав той народ, який перебував чи в полоні, чи виходив з цього полону. І теж був такий момент, коли я говорив, що Євреї жили цією надією, тому що це слово приходить не для того, щоб їх осудити, але приходить, щоб вони не втрачали цієї надії, будучи в неволі. Для нас, християн, для нас неволя – це неволя гріха. І часто ми можемо знеохочуватись і не вірити в те, що Бог може зробити певні речі в нашому житті. Тому приходить це слово і каже: не втрачай цієї надії, уповай на Бога. Навіть якщо будуть певні знаки в твоєму житті, будеш бачити, не втрачай цієї надії. Бог може робити великі речі. Ось, і каже, да, пророк Даніїл, що наверне багатьох до справедливості, щоб ти жив справедливо, щоб ти поступав справедливо, щоб ти думав справедливо, щоб ти жив справедливо, щоб Бог був на першому місці. І оцей псалом 16, який ми співали, він, власне, є псалмом надії. Деякі кажуть, що він не належить до Давидових псалмів. Одні кажуть, що це невідомий автор, деякі кажуть, що це начебто тоді, коли Давид був переслідуваний, і після цього переслідування він написав цього псалма. Ну, різні є теорії, але суть цього псалма полягає в тому, щоб ти мав надію. Тобто, молячись цим псалмом, ти уповаєш на те, що Бог тебе не залишив, незважаючи на те, що ти можеш бути далеко від Нього, що можеш переживати кризи, труднощі, проблеми і так далі. Послання до євреїв, воно показує нам Ісуса Христа, який приніс в жертву себе. Да? І нам не треба зараз робити невідомо які речі, тому що цей світ говорить: старайся і будеш шанований, старайся і тебе будуть поважати, старайся і будеш мати якийсь рівень в цьому світі, в цьому житті. А Господь говорить, старатись треба, але не в цьому є ключ. Ключ є в тому, що ти не мусиш складати якісь жертви, щось робити понад свої сили. Тобі тільки треба повірити в Ісуса Христа. Повірити, піти за Ним, Його слухати і жити так, як хоче Господь цього, не так, як пропонує цей світ. І тому Євангелія, вона говорить нам про знаки, які необхідно розпізнавати. І цікаво, що Ісус говорить про смоківницю. Смоківниця Коли дає свої плоди, ось, там немає квітів, там відразу на гілках з'являється плід. Відразу. Тобто немає, бо переважно ми ж бачимо, як вишня, черешня росте, так? Квіт, а потім вже починається плід. А тут відразу якби. А? І смоківниця, і тому для євреїв, коли Ісус говорить, Він ж не говорить, подивіться на яблуню, подивіться там на грушку, на сливку, саме на смоківницю. Чому? Тому що для євреїв це означало початок і кінець. Це, ну, особливо можна сказати, що кінець. Тому що по смоківниці можна було бачити, коли починається літо і коли літо закінчується. І тут дуже важливий цей такий ключ, що цей кінець, тобто їм не треба було іншими словами говорити, вони розуміли, що приходить кінець. І тому розпізнавати знаки часу – це дивитися на своє життя. Це не те, що там будемо чекати, як каже Ісус, що не мине рід цей. Рід – це 40 років, це одне покоління. І тому тут не йдеться, бо перші християни, вони так думали, що особливо 40 років пройшло приблизно після смерті Ісуса Христа, і як знищили Єрусалимську святиню, ну то вже всі думали, що прийде кінець світу. Чи там були такі, як я теж свого часу говорив, де християни співали «Мараната», тобто «Прийди Ісус». І вони покидали свої обов'язки, роботу і так далі. Тому апостоли і Слово Боже говорили, що ні, так не може бути. Маєш виконувати свої обов'язки, живучи, довіряючи своє життя Богові і уповаючи, що Бог прийде. І прийде в той момент, коли Він вважає за потрібне, а не так, щоб ти чекав. І тому тут не йдеться про те, що пройде 40 років, чи так, як були різні катаклізми, чи війни різні були. І так, як я вже говорив неодноразово, відносно минулого століття, так, 20-го століття, де 80 мільйонів християн загинуло за віру різних конфесій, так? Східної і Західної церкви. Протестанти, православні, вірмени, католики. Да? Тобто дуже багато, іменно, я не говорю з політичним міркуванням, я говорю іменно за віру. І людям теж здавалося, що вже все, і приходить кінець світу. Ось. Чи так, як за часів, скажімо, переслідування римлян, да, християн, теж здавалося, що вже буде кінець світу.
І тому Ісус каже, розпізнавайте знаки, які Бог вам дає. А знаком найкращим це, так як говорить, побачити Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. Ну, для євреїв хмара чи небо однозначно, вони розуміли, що це є місце Бога. Вони так розуміли. І тому, коли Ісус говорить про хмари, про небо, про цю славу, то говорить, що Бог прийде з великою силою. Ну, передусім Він приходить з великою силою, де проливає свою кров, віддає своє життя заради тебе, для того, щоб ти мав життя, щоб той гріх, в який ти заліз в нього по самі вуха, щоб ти мав цю свободу. І тут йдеться про це. Хоча є деякі теорії, які говорять, дивлячись, наприклад, на Лотра, ну це теорії, як там, це богослови говорять, як там воно буде в кінці кінців, це тільки Бог знає, як воно станеться. І деякі говорять, що прийде такий момент, що ти на кінці скажеш Богові так і підеш до неба. Деякі говорять так, що протягом всього життя треба збирати ці добрі вчинки, щоб піти до неба. Ми не знаємо, як воно буде. Важливо, щоб бути завжди вірним Богові, що Бог тобі зараз на цьому етапі твого життя себе відкриває, показує свою любов, показує, хто Він є, то Він хоче, щоб ти вже тут на землі відкривав своє серце на нього, щоб Він міг діяти. І це, власне, знаки часу розпізнати, щоб не розминутися, щоб пізнати Бога, щоб ти в Богові знайшов цей відпочинок, знайшов цю радість, знайшов цю повноту і знайшов те щастя, яке я і ти, і ми всі шукаємо. І тому вчіться, вчіться розпізнавати ці знаки. Бо каже Ісус, що ви бачите, хмара надсовується, особливо тут в Дніпрі, коли приходить осінь, зима, то тут хмара практично, ці хмари такі стоять над нами місяцями. Ось, і ти знаєш, розумієш, що буде дощ, що може бути сніг, розумієш це. Тобто розпізнаєш в якійсь мірі в природі, що відбувається. А? А Бог хоче, щоб ти в духовному житті також міг розпізнавати, на якому етапі ти знаходишся, де є Бог, де є твій гріх, де ти є.
Для того, щоб постійно, перебуваючи в цьому тонусі, ти міг жити Богом, жити Ісусом Христом. Ось, і тому ми не чекаємо на, ну, як чекаємо на цю парузію, на цей прихід. І через пару тижнів будемо співати Мараната під час Адвенту. Але Бог хоче сьогодні, щоб ти вже сьогодні його вибирав, його ставив на перше місце. Ішов за ним, дивився, дивився на нього і не був подібний, я не хочу тут порівняти до євреїв, да, так як вони думали, що вони найкращі, і Бог буде карати інших, а тебе ні, бо ти вже є, скажімо, ну, християнином. Ні. Ми тільки вчимося бути християнами. Ми тільки вчимось любити. Ми тільки вчимось бути покірними, смиренними. Ми тільки вчимось довіряти своє життя Ісусові Христові. Ось. І тому потрібна оця боротьба, ці знаки, ці моменти, які дає нам церква, Слово Боже, да, молитва, піст, молитва, милостиня, те, що будемо теж чути не один раз, і вже чули, і знаємо про це. Ось. Але для того, щоб не боятися цієї зустрічі з живим Богом, не якимсь там абстрактним, далеким, якому байдуже є твоє життя, але той живий Бог, який прийшов, прийняв людську плоть, тобто Ісус Христос, який прийшов з огляду на тебе, з огляду на те, щоб дати тобі життя, дати тобі вічне життя. Тому нехай це Слово Боже, яке сьогодні воно не є легким Словом Божим, є важким, важко його ламати, важко його розпізнати, але Бог поволі, ну, відкриває нам цю правду про себе і каже: не втрачай надії. І молись так, як молилися євреї, так само, як молились християни перші. Да? Ось, і так, як ми співали цей приспів: «Врятуй нас, Боже, бо Ти наша надія. Ти надія, тільки в Тобі я можу бути щасливою людиною і знайти повноту свого життя».